Що, штраф? Будете платити, ні?
Ну. А якщо не буду, то що, можу відказатися? Всім привіт! З вами, як обично, Bloorikz, і це вже другий відеоролик за великий, маленький, короткий період часу. Сьогодні я вирішив попробувати, яка сама найприбильша робота на сервері Upload R P, та попрацювати на ній і подивитися, скільки я зможу заробити. Але в цьому відео мене оштрафувало ел сі пі ді, і після чого я їх жорстко наказав. Того дивіться до кінця, буде дуже весело. Всім приємного перегляду. Ось я вже біля самої роботи Монобанка. М, Багато глядачів на стрімах мене питали, а як влаштуватися, я не розумію, як працювати. Дивіться, просто підходимо, нажимаємо влаштуватися. Після цього нам потрібно просто звідси, у цієї менюшечки, уже вийти та підійти е, до оренди автомобіля. Підходимо до оренди автомобіля, орендовуємо. І після цього підходимо назад до нашого цього мужичка. І після цього нажимаємо просто кнопку «Отримати завдання». Тут вже відкриваємо міні-карту та бачимо, що у нас є ось такі точки монобанка, по яким нам потрібно їхати. Зразу розуміємо, що спочатку ми їдемо до ближайших, а потім уже до самих дальніх точок. Ось показую вам принцип даної роботи. Ми підходимо, нажимаємо клавішу E. Після цього у нас іде збір коштів, який триває там п'ять секунд. Після цього у нас появляється така сумка з баксами. Починаємо її складати в сумку. У нас, до речі, є такий період часу. До речі, його буває іноді не вистачає, так що постарайтесь встигти. Після цього ми заробляємо ось таку суму шістсот двадцять дев'ять доларів. До речі, про сам час я і гроші я не забув, того що ми почали в двадцять одну хвилину і побачимо, коли ми закінчились. Також в нас була з вами двадцять одна тисяча і побачимо, скільки ми заробимо, зібравши усі ці точки. І тепер саме цікаво, тут мене стопно ел ес пі ді, де хоче сказати, що хоче видати мені штраф. Тому давайте дивитися далі, бо зараз буде самий цікавий контент цього відоса.
Добрий день.
Доброго дня.
Перевірка документів.
О, ладно. Але на то якась...
Назвати статті
Е, які статті?
порушення.
А що я, да, які порушення?
Назвати?
Ну, назвіть.
Щас.
Жду.
Стаття тридцять один рух зустрічною смугою. Перша.
Ага.
І стаття сімнадцять небезпечне керування транспортним засобом.
Та ні, безпечно. Ну, та й що далі тепер?
Ну що, штраф? Будете платити, ні?
Ну. А якщо не буду, то що, можу відказатися?
Не, мо- не можете, просто сейчас надіну кайданку і відвезу вас.
А, поняв. Ну, красавчик. І ви просто послухайте, що він зараз каже, бо я був в шокі від почутого.
А чо вообще в бронежилеті?
Так це не... Ви що, гоніте? Я работаю інкасатором, це бронік стоїть по стоку.
А, все, я побачив. Так, ладно. А документи покажіть.
Чесно, м- мужики, було право злив. Хорошо! I D-картка в кишені, дос- достав I D-картку з кишені, після передав людині напроти. Да, жорстко тебе. Я...
І водійське посвідчення.
Ага, водійське посвідчення там же. <coughs> Тримайте. І тут я зрозумів, що так просто все не оставлю, тому сразу зайшов на Upload Базар та заказав карабу. А він нормально зробив, тільки що через дві сплошні розвернувся. То в мене, виходить, зустрічна смуга, а, а у нього і бо йому так можна. Ну ладно, ладно, ладно. Що ж я вам буду казати? Потім цей кенті, коротше, його під'їжджає, каже, що там тобі помогти, хоча навіть непонятно, в чому він має йому помагати. І виписують мені штраф спочатку десятку, потім ще п'ятьорік. Так в смислі, алло, десятки хватить, алло.
Нет.
Давайте я там в банку потім заплачу, зараз грошей немає.
Нет.
Да що?
Нет.
<laughs> Що, ні, тут нема зараз грошей. Ну що я зроблю? Ну нема зараз грошей. Ну, хлопці, я роботяга обичний. Що, ні? Просто послухайте, що я собі придумав. Не знаючи, чи в Палетто Бей взагалі є поштомат, чи якась пошта, вирішую, заказав карабу і такий кажу менту: а давай ти зробиш мені супровід до Палетто Бей. І на диво він зу- согласився. Коротше, пряме включення, зараз він нас, е, зараз типа у нас якийсь супровід, я не знаю, звісно, він щось від мене тікає, непонятно чого, ну ладно. Диви, сам виїжджає за дві сплошні, потім мені ще щось говорить, ні, ну артист, просто артист. Коротше, якщо я побачу десь там поштомат, сразу ж забираю карабу, бронік у мене є, тупо його тулю, якщо не затулю, я просто лох кончений. Так і можете писати. Все. Щас, тоді я тут замовлення зроблю, ви почекайте. М, О, поштомат! Просто представте собі, після того я отійшов на минутки три від компа і забув е, включити мікро після того, як прийшов. І тепер я буду все подальше дійства озвучувати зараз в монтажці. От просто обидно, конечно, досадно, но ладно. На щастя, я, до речі, чув мигалки все время, тут під'їжджаю до нього і вирішив, так скажем, не тулить одразу в машині, а просто зробити пару пострілів, щоб він, типа, як вийшов і потім щось ми робили. Тут уже починаю натулювати по ньому, а коли він сидить в машині, біля нього якийсь тип. Спочатку подумав, просто прохожий і нічого не буде, а потім бачу, що він теж починає по мені тулить. Одного я сразу вже ложу, але в чому прикол? Не боявся я за своє Х П, даже в мене не було запівки, просто я думав, що можу надіть броніка. А тут, коли починаю одівати, каже, ви не можете зробити це в бою. І тоді я вже дивлюсь, а на екрані двадцять Х П. І після цього, знаєте, вже реально стало страшнувато, того що коли в тебе двадцять Х П, а фібовець вже біля тебе, ти просто не знаєш, що робити. Хочу сісти в машину, а тут він вибігає. Я думав вже все, але в нього було low H P, я його затулив і мені повезло. Тут я до нього щось там казав, не тому ти штраф даєш, але я ж дурачок був з виключеним мікрофоном. Просто залутав карабу і чилив собі далі. А отут уже чиназу ще раз, того що тут валялася ще одна караба, яку я так само залутав.
Ось, до речі, те, що хотів показати вам ще з початку цього відео, що можна лутати кошти не тільки в банкоматах, а ще й у бізнесах. Неважно, будь то парикмахерська, либо ще якийсь другий. Хочу вам сказати, що ви вводили промік BLUR, який дає віпку на сім днів, п'ятдесят тисяч на п'ятому левелі та п'ять тисяч одразу при його активації.
Бізнес.
Вводити можна з першого рівня. І уже в палетці ми заробляємо за один банкоматик дві тисячі, що дає дуже добрий прогрес. Ще я був в Sandy Shores, але вже думав, ну зачем вам це показувати. Тут ми під'їжджаємо і забираємо гроші за розгрузку. А отримали ми з вами три тисячі двісті два бакса. Того ж давайте вже перейдемо до підсумків. Мінусуємо той час, що ми витратили на поліцію, і ті гроші, які витратили на штраф. Ну а тепер, хлопці, итог. По времени в мене вийшло двадцять шість минут, це взагалі без учёта поліцейських і то, як вони нас затримали, і то я їх тулив. Але з учётом той дороги, яку я проїжджав до Палетто Бей. По учётом грошей, чистими грошима, без учётів цих всіх штрафів і всієї всякої фігні, в нас вийшло вісімнадцять тисяч вісімсот, коротше, там баксів. Е, Це чистими грошима. Того все, на даному все закінчуємо. Всім пока. Дякую, що дивилися відос.